Вітаю! Я Марія Кравчук, і сьогодні ми спілкуємось з Іриною Бондар, чемпіонкою України, Європи та світу з вільної боротьби серед юніорок. Вітаю вас, Ірина!
Вітаю.
Розкажіть для початку, як ви почали займатися боротьбою?
Я почала займатися в Новограді-Волинському, в Звягелі. В сьомому класі до мене прийшов тренер. Він сказав, є така секція вільної боротьби, приходьте, подивитись, може сподобається. Я прийшла, подивилася, ну, я подивилася, що це не жіночий вид спорту. Потім прийшла додому, поговорила з батьками, вони кажуть, ну, як хочеш, займайся, хочеш, ні. Я прийшла, два місяці десь не походила, потім ще дівчинку зустріла, вона недалеко від мене живе, і ми так почали займатися разом ходити. Виходить, я почала займатися вільною боротьбою в Новограді-Волинському, два роки я протренувалася там. В Новограді-Волинському я стала бронзовою призеркою чемпіонату України, і потім я поступила в Житомир, в ліцей для обдарованих дітей. Я провчилася там чотири роки і тепер навчаюся в Поліському університеті на економічній спеціальності.
А чому економічна спеціальність? Чому ви не вирішили пов'язати життя з спортом надалі?
Ну, я повинна була на національну безпеку поступати, національну безпеку відмінили цього року. І мені сказали на економічно піти, і виходить, економічно можна перевестися на національну. А виходить, магістратуру я вже закінчу на тренерську спеціальність. Ну, я хочу тренером бути, але вже не вийшло.
А ще скажіть, коли ви почали в секції в Звягелі займатися, як багато дівчат там було?
Ну, дівчат зовсім не було. Одна дівчинка була, зараз вона не займається. Виходить, з Новограда-Волинського, з цього залу одна я осталася.
Що стимулювало продовжувати е, займатися? Ви кажете, що спочатку помітили, що це не дівчача, <laughs> не дівчачий спорт, але все ж таки залишилися і досягли значних успіхів.
Я до сьомого класу була відмінницею в школі, а потім я почала займатися боротьбою, я прийшла на тренування, виходить, я ж з п'яти годин тренування до семи часов, до семи годин, до семи тридцяти я приходжу додому, я вже нічого не хочу, я лягаю спати і все. І так виходить, і я почала, і якось те навчання закинула, і мене якось, знаєте, я за, за, захопилась цим видом спорту, і мене якось серце, знаєте, що це моє. Я навіть зараз жити не можу. Виходить, вісім років я займаюся цим видом спорту, і я життя не уявляю без нього. Наприклад, я після чемпіонату світу відпочивала десять днів, я не знаю, як, наприклад, рік не тренувалась би це, і мене, наприклад, хочу десь крос пробігти чи що, і виходить, ну, не можу вже жити без нього.
Тобто ваше життя тісно пов'язане з спортом, виходить, і навіть так без спорту важко.
Да.
Вам. А е, ось поєднувати навчання і спорт теж було важко.
Да, навчання я поєднувала в нас в ліцеї, навчання дуже грузили. Ми, виходить, в сім годин ранку просиналися, їхали на тренування на Михайлівську, там на зал був. Ми їздили на тренування, десять годин ми вже їхали назад на навчання. З десяти до чотирьох у нас було навчання, і потім зразу ми їхали сюди на тренування. І так кожен день. І це три роки так ми навчалися.
Розкажіть, як ви готувались до чемпіонату світу?
У нас дуже тяжка підготовка була, перший етап, я нагружалася, ну, <laughs> я вам скажу, не дитячі навантаження були. Потім вже на другому етапі вже більш на спад іде, менше тренування, менше фізичних навантажень було. І виходить, ти підводишся до кожного, до кожного змагання індивідуально виходить. Наприклад, до турніру, до чемпіонату Європи. Наприклад, на чемпіонаті Європи в мене не було, ну, ніяких конкуренток. Я всіх, ну, виграла достроково десять нуль. А, наприклад, на чемпіонаті світу там уже різні є. Ну, знаєте, є такі зірки, які отак вийдуть на змагання і все, вони зірки свої, своєї країни. Виходить, є одна колумбійка, яка на Олімпіаді одна вистрілила, третя була. А, і виходить, у мене в категорії, я першу сутичку боролася з представницею Чехії, я виграла достроково десять нуль на чемпіонаті світу. Другу сутичку боролася з представницею китайської Тайбею, теж виграла десять нуль. Третю виграла з азербайджанкою на туше. І четверту за вихід в фінал я боролася з мексиканкою, якій програла за вихід в фінал на чемпіонаті світу того року виходить. Я не за вихід в фінал, за третє місце, я їй програла три три.
Ось ви кажете, виграла достроково десять нуль. Поясніть, як це достроково?
десять нуль це виходить, наприклад, ти проходиш ноги, ну, це такий прийом, я проход ноги і, наприклад, накат ділай, робиш, і це десять нуль. Або, наприклад, бросок, бедро, є мельниця, ти робиш і туше виходить, на спині, на лопатках лежить. Це дострокова перемога, чотири нуль, це туше виходить.
Тобто це саме по тому, як виконання вправи, да?
Да, да.
Які майбутні ваші цілі? Куди зараз готуєтесь, до якого чемпіонату?
Зараз готуюся турнір в Хорватії. Зараз в четвер ми виїжджаємо на збори в Хорватії. Перш буде відбуватися турнір міжнародний. Потім два тижні на збори в Хорватії. Ми приїжджаємо на тиждень в Конче... олімпійську базу Конча-Заспа. Після Конча-Заспи ми вирушаємо на чемпіонат світу в Албанію.
Вже знаєте своїх конкуренток?
<laughs> Ні, ще немає списків. Ну, я знаю, з якими я боролась, вони будуть точно, але таких, що більше, то може, знаєте, теж п'ятий, шостий рік, я четвертого року теж можуть такі е, випасти. От, наприклад, я боролася з азербайджанкою, європейкою.
На чемпіонаті світу. Я неї не знала, вона сьомого року, сьомого року народження. Я думаю, ну, маленька-маленька, а виходить, що вона теж, знаєте, з мексиканкою за третє місце зарубалася, що можна було б третє місце бути в неї.
Хто ваші кумири у вільній боротьбі? І чи є вони?
Ну, взагалі, мій кумир була Стаднік Марія, вона наша родом з, зі Львову. Їй тридцять шість років, вона чотирикратна призерка Олімпіади. Зараз, якщо б вона стала призеркою, була п'ятикратна призерка Олімпіади, але вона вже тридцять шість років, понятне діло, і в неї двоє дітей. Ну, як сказати, вона е, дуже сильна, вона така п'ятдесят кілограм дівчинка, вона така, знаєте, що і є ще одна японка Сусакі, виходить, вона нікому не програвала, а зараз на Олімпіаді програла дівчині індуски, ну, знаєте, і всі в шокі були, як вона програла. І виходить, потім цю індуску зняли з змагань, вона сто грам не могла зігнати змагань.
Чи є у вас якісь е, методики, які допомагають вам бути зосередженою під час змагання? Якось налаштовувати, забобони, можливо, можливо, якусь там копійку е, в кросівок покласти потрібно чи щось таке.
Ні. Немає такого. Не знайшлося.
Можливо, музику слухаєте, там, якось налаштовуєтесь, як взагалі це все відбувається?
Ні, ні, ну так ходиш собі, знаєте, кажеш, ти зможеш, ти зможеш, ну, ну, в мене такого немає, щоб е, якісь забобони були, чи що, ну, я собі настраюсь так, я зможу, ну, знаєте, стільки роботи пророблено, ну, тобі немає вибору, ти повинна.
А ваша родина чи близькі друзі підтримують вас?
Ну, батьки дивляться, раніше вони не дивилися, а зараз вони, ну, постійно наблюдають, спостерігають за боротьбою, за, ну, сутички дивляться все.
Пишаються вами, напевно?
Ну, вже да. Раніше то, ну, знаєте, невідомо, що було, що це я зараз чемпіонка світу, чемпіонка Європи. Вже й папа теж, папі питається, не твоя дочка?
А як ставитесь до критики? Чи присутня вона у вашому спорті? Можливо, від тренера? Як вас тренер взагалі муштрує?
Ну, наприклад, коли змагання, десь е, ти не виконала роботу, яку він дав, то да, він критикує, ну, він, знаєте, говорить, що так, не так, так неправильно, так неправильно, що треба було так зробити.
Так, які поради ви могли б дати е, початківцям в боротьбі, дівчатам, можливо, які дивляться на вас і бачать у вас приклад для наслідування?
Не знаю, займатися спортом, ну, це вам допоможе в майбутньому, ну, знаєте, коли ви молоді, то треба займатися, і може ви станете олімпійським чемпіоном, невідомо, що, ну, що буде в майбутньому.
А ваша мета стати олімпійським чемпіоном?
Да. Мета у всіх спортсменів олімпійська медаль.
Ну і на завершення хочу запитати, що для вас означає бути чемпіонкою світу?
Чесно, я зараз взагалі, у мене пояс вдома лежить, я забула принести. Я дивлюсь на пояс, я стала чемпіонкою світу, а воно вже забуло, знаєте, перший день воно якось пам'ятається, а потім другий, третій ти вже, ну, якось не відчувається. Знаєте, потім якось читаєш, що чемпіонка світу. Воно вже ранг, знаєте, чемпіонка Європи так само. Я вже п'ятикрат чемпіонка Європи, знаєте, перший, другий раз ще, ще нормально, а потім, знаєте, стою, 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 воно якось забувається.
Розкажіть про вашу першу медаль, про перше чемпіонство.
Ну, перше чемпіонство, якраз фото якраз ззаду вас на чемпіонаті Європи серед кадетів в мене було. Я в фіналі виграла росіянку чотири один. Я тоді, <laughs> знаєте, прапор України, гімн звучить. Знаєте, ти стоїш на п'єдесталі, ти знаєш, що вся Україна пишається тобою, твої батьки пишаються тобою. Знаєте, <laughs> я просто не пам'ятаю ці емоції, які були в дві тисячі двадцять першому році, коли я це виграла. Ну, я тоді дуже пишалася, тому що я ж, як з Новограда-Волинського, знаєте, всі викладають і всі вітають мене, і, знаєте, мені приємно, що всі е, е, спостерігають за мною. А зараз е, виходить чемпіонат світу, <laughs> дуже, я вам скажу, я виступала, я коли виграла це золото, мене, я навіть не поняла, що виграла. Я коли виграла, дивлюсь на час, у мене одна секунда ноль, і я, ну, не відчуваю, що я чемпіонка світу стала. І все, в мене такі мурашки по тілу, я не знаю.
Е, Чи є таке відчуття під час чи перед змаганнями, коли на вас налаштовуються як уже на призерку?
Коли дивляться по, по рейтингу, у нас рейтинг є, і виходить там, наприклад, коли списки подають команд, і видно, які суперниці є. є. І вони, наприклад, вбили Бондар Ірину, і там видно, з ким, з ким я боролась, кого виграла, які місця в мене, воно все в рейтингу є.
Угу.
І вони, знаєте, теж, наприклад, о, Бондар Ірина, знаєте, теж настраюються. Ну, наприклад, якісь новачки, то знають, знаєте, що програють це. Наприклад, які чемпіонки Азії, чемпіонки панамериканських, вони, знаєте, настраюються, наприклад, ця мексиканка, вона хотіла виграти цю, і вона виграла мене. І виходить, час закінчився, чотири секунди до кінця, я навіть не встигла відіграти, щоб так, ну, щоб виграти.
Дякую вам за цю розмову, а я нагадаю, що ми спілкувалися з борчиною Іриною Бондар.